Христос народився, славімо Христа! І слава Україні та героям слава! Святою неділею вас, дорогі брати і сестри во Христі, і з Днем Соборності України! Долучаємо наші моління до молитов у греко-католицьких, православних, римо-католицьких храмах, до молитов тих людей, які самі моляться в цей день з великою вірою, надією, любов'ю до Бога. І хай Пречиста Божа Мати та всі святі, особливо герої наші дорогі, які мають воскреснути до нашої землі, доповнять наші моління, щоб було України скоріше прощення і явне славне навіки вічні спасіння, щоб Україну неньку очолив як гетьман і король Тарас Григорович Шевченко, щоб прем'єр-міністром був Степан Бандера, щоб почалась правди і добра вічна козацька християнська ера. Віримо, що так буде, і долучаємо молитви наших діточок, найчистіших душею. І в ці найважчі часи ми віруємо, що вислухає всемогутній наш Спаситель Ісус Христос, Пресвятий Бог. За нашу єдину соборну, козацьку, християнську державу Україну. Просимо наших героїчних воїнів за їх рідних, близьких і друзів по боротьбі.
Господь моя кріпость, Господь моя сила, молю Тебе, Боже, народ мій спаси, і кожного воїна, захисника України, любов'ю святою від зла збережи.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Зорі світу проміння ти її осіни. Світло науки і знання нас, дітей, просвіти. В чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, Україну храни. Всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай, Боже, народу і благая, многая літа.
Благослови вас, Боже, на все святе і Боже, дай Боже здоров'я вам. Вітаю вас щиро я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер. Цей недільний святковий день в 1792 фільмі «Поклик Христа і УПА». Кажемо щиро Господню молитву ще раз за Україну. Велику, щасливу, міцну, святу і єдину. Ту, за яку віддали життя наші герої, най Бог пом'яне їх всіх і поверне найкращих, найпотрібніших, і їхніми молитвами вже і всіх святих укріпить тих, які ще живі, їхні рідні, близькі, друзі, дорогі по боротьбі.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся. Богородице Діво, радуйся.
Щодня Богородиця чує так багато наших молитов, але коли ми разом, нас чути краще.
Вервиця єднає.
Вервиця єднає щодня о 20-й годині на живому телебаченні.
Давай молитися разом.
Отче наш, Ти, що є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя як на сонці, небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас скоріше від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава хай буде віднині і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Прийми, Господи, наші моління за живих, за ненароджених і за тих, що відійшли у вічність. Прости, спаси, Господи, душі всіх людей Твоїх, і пом'яни особливо героїв наших дорогих, та поверни найкращих, найпотрібніших з них.
Серед них славного сотника УПА, який прожив понад 100 років, Мирослава Симчича, якого Пресвята Божа Мати звістила чудову новину у свято 22 січня на День Соборності України, що він вже святий, що він буде прийнятий до війська Божого, повернеться красивий, молодий із своїми побратимами. І дай Боже, щоб це було скоріше, а поки що згадаємо, як провели в останню дорогу його минулому тижні, і щиро співчуваємо рідним, близьким, друзям дорогим. Подяку складаємо за життєвий шлях нашого героїчного ОУНця і командира УПА та Героя України. І водночас дякуємо Богу, що маємо надію, що будуть пророчі сни, що будуть видіння, про які напишуть мені люди, про що я вам повідомлю. І віримо, що Воскресіння буде. Говорімо за те у час печалі, говорімо за те, що принесе нам надію більшу, віру більшу, непереможну, все більшу любов до Христа Бога і України знов і знов.
У Коломиї попрощалися із сотенним УПА Героєм України Мирославом Симчичем.
Він яскрава особистість дуже яскравого покоління людей, які піднялися на боротьбу, здавалося, в абсолютно безвихідній ситуації.
Загинув, захищаючи місто-фортецю Бахмут. Історія 18-річного воїна з Івано-Франківська.
Він відповідає на такому позитиві, ніби взагалі нічого не відбувається, ніби він зараз не в Бахмуті, а на курорті якомусь.
Дев'ятирічна прикарпатка обрізала коси, щоб зібрати гроші для Збройних сил України.
Мені дуже жалко солдатів, тому я подумала, обстрижу волосся, куплю автономну пічку, щоб їм зігрітися.
У соборі Преображення Господнього зібралися понад 500 людей, щоб попрощатися з Кривоносом. Він встиг перейти столітній ювілей та об'єднати тисячі патріотів, які виховувалися на його життєвій історії і титанічних випробуваннях. Історик Володимир В'ятрович розповідає, що Мирослав Симчич єдиний зі свого героїчного покоління повстанців отримав звання Героя України. Попри це, він залишив по собі тисячі воїнів, які теж вміють перемагати ворога.
Він яскрава особистість дуже яскравого покоління людей, які піднялися на боротьбу, здавалося, в абсолютно безвихідній ситуації, які піднялися на боротьбу проти двох тоталітарних режимів, нацистського і комуністичного. І вся біографія Симчича – це якраз яскраве втілення цілого того покоління.
Це 5 років в українській повстанській армії, 32 роки в таборах і в ув'язненні, і тим не менше він залишився абсолютно незламним.
Письменник Василь Шкляр, який товаришував з Мирославом Симчичем, сьогодні згадує найяскравіші моменти. Кривоніс став прообразом героя його роману «Троща».
Я його запитав. Кажу, от, друже командир, ви прожили таке життя взірцеве. Ви пройшли, по-перше, спершу таку боротьбу тяжку з цими НКВДистами, гебістами, а потім табори. А от скажіть, будь ласка, за чим ви шкодуєте? Є щось таке, за чим ви шкодуєте в своєму житті? Мало я вбив москалів. Це сказала людина, яка вбила їх тільки в одному бою 4 сотні. Знаменитий бій під Космачем, який увійшов у реєстр наших українських перемог.
59 років з коханим пліч-опліч пройшла його дружина Раїса. Довгі роки вона чекала Мирослава з ув'язнення.
17,5 року чекала його з таборів, синів народила, чудових синів. Скорої перемоги, щоб ми могли вільно, вільно зітхнути.
Провести сотенного Кривоноса у останню путь прийшли десятки військових, які виховані на його історії та ним особисто.
Коли у нас були складні моменти, це в боях під Ірпінню, в боях під Ізюмом, військові дії моя частина проводила під Бахмутом, то ми завжди приводили приклад Мирослава Симчича. У них не було тоді держави, у них не було підтримки всього суспільства, у них не було підтримки світу, але вони боролися і перемагали.
Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава!
Завжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації, частина перемоги України. Герої не вмирають.
Душу й тіло ми положим за
Розпочали акцію гімном України. Через повітряну тривогу, яка була перед початком акції, учасників небагато. Не всі встигли доїхати до місця проведення. Ланцюг єдності на Пасічнянському мосту відтворили приблизно 60 учасників. Серед них 12-річний Максим Джус. Хлопчик займається футболом, прийшов на акцію разом з друзями та тренером.
Щоб підтримати Україну, щоб знати, що ми можемо себе показати.
Учасники акції – вихованці спортивних клубів та шкіл, їхні тренери та батьки. Учасники франківського ланцюга єдності передають естафету всій країні. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.
Вони тільки заїхали і почали окопуватись. І тоді почався обстріл з танків. Це перший день, коли він заїхав в Бахмут. І цей перший день став і останнім.
Тарас Стахів не дожив 3 дні до свого дня народження. 18 січня хлопцю мало б виповнитися 19. 18-річний Тарас поїхав на фронт добровольцем восени 2022 року. Із жовтня до січня воїн добровольчого формування «Хартія» брав участь у боях на Харківщині та Донеччині. В середині січня, розповідає друг Тараса на позивний «Шомпол», підрозділ хлопця приїхав в селище Опитне поблизу Бахмута. Востаннє вони переписувалися в день загибелі Тараса.
А він відповідає на такому позитиві, ніби взагалі нічого не відбувається, ніби він зараз не в Бахмуті, а на курорті якомусь. Відкрию діалог за 15 січня, 8:32. Ну я вже доїжджаю до Бахмуту. Гиги. 10:57, я вже тут. Обстрілюють постійно. Їхню позицію з міномета крили.
Під час наступної ротації, розповідає Шомпол, планували із другом відзначити свої дні народження. Та, каже, не судилося. Тараса він назавжди запам'ятає як свого найкращого друга. Вони познайомилися під час вступу до Чернівецького університету. В одному із гуртожитків вишу Тарас і зустрів повномасштабне вторгнення.
Всі, знаєте, метушилися, всі хотіли виїхати з Чернівців. І він тоді якось зміг це спинити. І не тільки для мене цю якусь таку паніку, а й думаю, що і для багатьох людей. Він завжди описував себе як інтроверта, і ми завжди з цього сміялися, тому що він насправді дуже тягнувся до людей, і люди йому відповідали цим. Я думаю, в гуртожитку в той час не було жодної людини, яка б Тараса не знала.
24 лютого Тарас вступив до штабу оборони Прикарпаття. Він, розповідає побратим Олександр Данилюк, спершу пройшов вишкіл, а пізніше і сам навчав інших хлопців. Часто ходив на патрулювання, а також спілкувався з іноземними журналістами. Попри велику кількість роботи в тилу, Тарас все ж хотів захищати Україну із зброєю в руках.
З першого дня, в принципі, як і багато хто з нас, він дуже рвався саме на фронт. З часом це бажання ще більше зростало.
Hey, Captain Jack! Hey, Captain Jack! Meet me down by the railroad track. Meet me down by the railroad track.
Теплу та щиру посмішку. Перше, що згадують його вчителі. Також розповідають про дружелюбність, доброту, гострий розум та наполегливість. Хлопець захоплювався зендокай й карате. Іван Хмелівський тренував Тараса із 7-річного віку.
Він, коли прийшов до мене, він таким був веселим хлопцем, але був бунтарем. Пригадую, ми їздили у З дітьми в табори, то Тарас завжди був активним і вмів біля себе зібрати дітей. І він навіть, можна сказати, їх повчав, бо тому що він досить таким розумним хлопцем був. У нас ж теж в свій час там були і російськомовні тренери, от, і він мав сміливість навіть виправляти тих людей, щоб вони говорили українською мовою.
Хлопець дуже любив історію України та англійську мову, ЗНО з якої він склав на 196 балів.
Він настільки багатогранний, що виділити одну рису в ньому просто неможливо. Ви знаєте, і спортсмен, і поліглот. Завжди біля нього такими зграйками діти крутилися, тому що так в периметрі 2 метрів усі на відмінно відповідали на всі завдання поставлені. А коли були якісь конкурси, то завжди хотіли потрапити в його команду. Бо коли був Тарас в команді, то він завжди міг знайти вихід.
Він завжди був обкладений книжками, кажу, енциклопедіями. Він щось завжди читав. Йому чомусь було нецікаво, бо він уже це знав. Він на випередження працював.
Оце гостре відчуття несправедливості цієї ситуації війни і привело його на фронт. Він не міг змиритися, видно, з тим, яка несправедлива ця війна. І він розумів, що він мусив це зробити. І дуже тяжко, що це життя обірвалося, тому що це трагедія не тільки для нас всіх, але й для держави. Тому що я так подумала, я думаю, що на таких справжніх людях будується справедлива держава.
Важко повірити. Наприклад, донині важко повірити. Дивишся на ті всі фотографії, де він з посмішкою. В нього нема фотографій таких, де він якийсь сумний. Він завжди посміхався. Важко прийняти. Єдине, що ми маємо пам'ятати таким його, яким він був. А був він хорошою світлою дитиною.
Завжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації, частина перемоги України. Герої не вмирають.
Ми наших героїв, які життя віддали, їх най пом'яне Господь Бог, і тисячі тих, уже десятки тисяч, які віддали життя, щоб жили ми. Хай пом'яне Бог і мирних людей, і прийме до Царства Свого.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герой лиш було 25.
Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Та ще раз щирі співчуття рідним, близьким наших героїв дорогих, найкращі побажання їм, найбільше віри в ті священні пророцтва УПА, що передає Бог, Божа Мати Пресвята, що наші герої вернуться не мертві, а непереможні і безсмертні, як писав Василь Стус, І так буде, так зробить Ісус. Ми неминуче переможемо з Богом.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську. Зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні.
Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни навіки слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в І любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми.
Ти сієш зерно доброти, пречиста матінко Маріє, його топтали вороги, лишали вірних без надії. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Все християнство крізь віки до тебе, матінко, стремиться, ти всіх вітаєш залюбки, небесна і земна царице. Благословенна будь, неопалима Неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Пречиста Мати Пресвята, ти всі невзгоди відвертаєш, твоя корона золота, неначе сонце правди сяє, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно.